Все, можете роззуватися. Сьогодні ми будемо займатися розтяжкою цих гарних хлопчаків. Спочатку ми зафіксуємо на відео, наскільки в них гнучкість є. Потім ми пропрацюємо деякі моменти і в кінці ми також відслідкуємо, наскільки є прогрес у тому, щоб дотягнутися до підлоги. Готові?
Конечно.
Давайте спочатку відстежимо, наскільки ви можете достати до підлоги. Рухомість і відстань до підлоги. Як то кажуть, не треба списувати. Хорошо. Давайте одразу ж розмотаємо коврики і підемо поближче до бари. Які у вас очікування від тренування? Взагалі, ти вважаєш, що це корисна штука, чи це таке?
Ні, стретчинг — це дуже корисно, але стретчинг — це для мене дуже тяжко, для мене асоціюється з чимось тяжким і <laughs> що це не...
Що саме страшніше?
Що це боляче.
Боляче?
Так.
Вважаєш, що це буде боляче. Окей. Які у вас очікування? Що буде больно. <laughs>
<laughs> Страх.
Да, до речі, чомусь мужчини дуже не люблять цей вид спорту, хоча не спорту, це вид тренування. Тому не потрібно боятись, треба вміти з цим правильно працювати, і все буде окей. Беремо ми м'ячик, ми просто посередині стопи прокатуємо м'ячик від носочка до п'яточки. Ножка біля ножки, да?
Щекотки боюсь, мені вже щекотно.
Трошки сильніше, тоді не буде щекотно. Ми фіксуємо на п'яточку, залишаючи м'ячик під п'ятью пальчиками. Ми глотаємо м'ячик пальчиками і пальці на себе витягуємо. 7, 8. Тепер ми покачуємо справа наліво. І по внутрішній частині прокачуємо м'ячик. Сильно не тиснемо. Хлопці кайфануть, <laughs> скажуть, можна так до кінця заняття.
Добре, останній. 4 пальці на себе. І наверх. 5. Не бійся, це не боляче. І наверх.
Мені вже боляче.
<laughs> 7. І 8 ми залишаємося трошки в цій позиції. Невелике покачування в напрямку до ноги. 8, 7, 6. Стопу зняли і стали. Так само на другу. Далеко не вставляємо ножку, так, щоб ми коли прокачували, ми нікуди не втікли, м'яч не втік. І знову вперед, назад. Раз. І назад. Чуть-чуть, слегка. 3, 9. І залишаємо на п'ятці, так, щоб пальці максимально натягнути на себе. І знову заглатуємо. Трошки надавили, відпустили. Надавили на себе. 7, 8. Більше на себе розгибатель. 4, 2. І залишили. Тепер покачуємо вправо-вліво. Раз, не поспішаємо. 2, 5, 4, 3, 2 і 1. Тепер по внутрішній частині. Можна трошки ножку ближче.
Угу.
Йдемо по внутрішній частині. Прокачуємо до п'яточки і до великого пальця. 2 і в зворотній. 3, 4. Більш на внутрішню частину. Угу.
Концентрація.
І останній. Хорошо. Тепер виводимо м'ячик під п'яточку. Тут у нас кріпляться всі наші згибателі пальчиків. Ножки паралельні. Ми виходимо на м'ячик, наступаємо як на каблук. І знімаємо. Знову наступаємо і знімаємо. Наступаємо і знімаємо. Ножку трошки назад, знов під свод пальців. На себе. 2. Маєте відчувати розтяження вдоль задньої поверхні бідра. Може ікроножка також. Якщо дуже тягне, то ви трошки сміщайте коліно, щоб не було прям дуже неприємних відчуттів. Має бути м'яке движення. Угу. 2. Пальці на себе, на себе, да. Тепер від себе. І ми фіксуємо, докачуємо. 4, 3, 2, 1. Ножку плавно знімаємо і піднімаємося наверх. Ножки паралельно. <laughs> Вже втомились.
Знову опускаємося вниз і відчуваємо, зрівняйте відчуття, наскільки рухомість. Тут же пальці настали, якби до цього не ставали, і коліна були більш зігнуті. Зараз і це лише як одна міні-вправа. І піднімаємося, розкручуємося наверх. Хорошо. Тепер руки так і тримаємо на подвздошній кості у нас тут є, да? Ми йдемо грудною клітиною вниз, з'їдаючи наші пальчики в самий-самий низ, внизу розслабляємо спину, шию, голову. Прям повиснути. Так, грудною клітиною, подбородок ще вище. Внизу ми розслабляємо повністю спину, розслабляй, не зажимай. І тепер оцею частиною витягуєш себе нагору. От ось. Максимально розкривається позвонок за позвонком. Знову грудною клітиною вперед. Підборіддя трошки тримаємо. Так. М'які коліна, внизу видох. І наверх. 5, 6, 7, 8. Вниз. Раз, два. І наверх. 3, 4. І знову вперед. 5, 6. Розслабляємо. І наверх. 7, 8. І ще один. Два. І наверх, Денис.
А я це теж маю робити?
<laughs> Застиг. Вниз опускаємося. Локтєвий замочок. І оцей локтєвий замочок вас прям потягнув і розслабив вниз. Плечі і шию розслабили. І невелике покачування вправо-вліво, переносячи трохи ваги направо, ножкою наліво. М'які коліна, руки розслабили і розкрутили корпус нагору. Хорошо. Тепер починаємо плечима. Спочатку невеликі, такі оберти лопаточками, плечима, лопатки ззаді зводимо. І йду трохи локтями вверх, вниз, розслабляємо. Повний амплітудний рух руками. Вдох. І розкрити вниз. Прям то, що ми робили перед цим. І ще один вверх. І вниз розслаб. Тепер беремо ленту. Виставляємо її на таку ширину. Ви зараз будете прокручувати ручки, щоб вам не дуже сильно тягнуло в ваших суглобах. Вдох наверх. І прокручуємо назад. Видох. І знімаємо напруження. Знову вдох наверх. І в круглу спину. Видох. Прям скругляємо. Вдих наверх.
Видих. І знову. Вдих наверх. І розтягнути між лопаточками, потягнути сильно руки вперед. Руки сильно не опускаємо. І знову наверх вдох. Назад видих. Вдох. І перед собою. Візьми резиночку і приложи до плечей.
Угу.
Вот. Тепер піднімаємо ручки вгору. Наша задача лікоть не опускати нижче, ніж наше плече. Я відвожу руки назад, трошки згибаю до рівня плечей і витягую вгору. Згибаємо локті і вверх. <laughs> Грудною клітиною чуть-чуть вперед подавати. Три. Ось і всі хлопці люблять жати грудь, але не розтягують. Тому, якщо ви давайте повернетесь бочком в зеркало. Поверніться боком в зеркало. Тепер дивіться. У вас має бути, да, досить така хороша відстань назад. Зараз фіксуємо, тримаємо. 4, 3, 2, 1. Да. От вам і розтяжка. Тепер на зворотні, під бедра. І викручуємо, робимо такий оберт через внутрю, наружу, через середину, наружу. Прокручуй через середину назовні.
Ага. Угу.
Отак. І другу. Отак. Угу. Во, це рычаг. І починаємо відводити, не роблячи горб в верхній частині плечей. Ручки від сідниць відтягуємо. Раз. І два. Тепер, коли ми стягуємо, трошки розслабляємо. І знов наверх. Три. І розслабляємо. І вверх. Два. Наверх. Сьогодні хлопці суперсерйозні. Давай вниз. Обично Вова жартує, це щось Вова дуже сконцентрований. І знову утримуємо положення на 4, 3, 2 і розслабляємо 1. Знімаємо резинку, ленту ставимо на підлогу і підходимо вже до станка. Так як ми з м'ячиком працювали, да, тільки це буде без м'ячика. На задню ножку, задня ножка м'яка, тазом тягнемося дуже далеко назад. Раз. І наверх повертаємось. Знову. Два. У вас тут і грудний відділ задіюється, і задня поверхня бідра. І наверх три. Тепер через горбату спину назад, самий низ. Вгору подивитись хлопчиком наверх. І ще. Один, два, три, чотири. І останню внизу затримуємо.
Хорошо. Опускаємо чуть-чуть на нижчу полочку ручки. І ще покачування. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. До пола достаємо, ні? Отлично.
Ну, типа.
Ну, все равно молодцы. Хорошо зігнули і піднялись наверх. А тепер кубики в помощь. Ви виставляєте одразу на високий край. Широкий випад. Так, всі любите випади робити. Дівчат заставляєте випади робити в заняттях. Опускаємо таз вниз. В цьому положенні просто чуть-чуть привикаємо. Тепер можна розвернути на чуть-чуть нижчу. Внутрішніми м'язами. Збираємо таз, піднімаємо наверх. Знову просідаємо лобковою костю, тянемося до п'яточок і вирівнюємо тіло назад. Ага. Знов вперед. І таз виталкуємо назад. Поступово будемо збільшувати амплітуду. Вниз, плечі назад. Вниз. І ще далі назад. Таз. Ліву ручку витягуємо вгору, права залишається в опорі. Трошки нахил додаємо. Забираємо. І зразу штовхаємося вниз, уходимо тазом назад. От ми поступово збільшимо амплітуду руху вперед, наверх, рука вгору. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Угу. В цьому положенні тільки стопа працює. Раз, два, три, чотири, сім, вісім, вісім, сім. І як будто віджимаємося вниз. Чуть-чуть можна зігнути колінко. 8, 7. Навіть я дуже часто згибаю коліно. Переносимо знову вагу на передню ножку. Задню стопу сокращаємо. Втягуємо коліно. Йога-блоки можна чуть-чуть ближче до стопи. Так, колінко ззаді втягуємо, втягуємо. Виталкуємося наверх. Підставляємо ножку до себе. І знов повисли, розслабили. Витягуємо корпус нагору.
Треба водички, напевно, да? <laughs> Права ножка ззаді, ліва спереді. Бедра назад, згибаємо праву ножку, уходимо тазом далеко-далеко копчиком наверх, назад. Вниз і накатуємо на стопу вперед. Два. І раз. М'яку ножку два. Подивились три, чотири. І в зворотнім. 6, 7, 8. І останній. Вниз. Нижні точки зупинились. На нижчу позицію ушли. Знову у нас кубики є. На високу поставимо спочатку. Праву ножку відтягуємо назад в широкий випад. Почнемо по чуть-чуть піднімати таз і знову опускати. Поки маленька амплітуда, потім будемо збільшувати. Вгору і вниз. Вперед і вгору. І ще. Ще далі відтягнути носок на себе. Чудово. Нахил. Які у вас відчуття, коли ви робите нахил? Де тяне?
Везде.
Везде. <laughs> Вниз. Аж від паха маєте тягнути по всій боковій лінії. Вперед. Лопатки зводимо. Рука. Нахил. Плавно, плавно. Вниз. І назад. Кубики в сторони. І питаємося достати до підлоги. Якщо ні, то можна зробити із кубиків підлогу. Да? Три, стопа на себе, два, один. Кубики в сторони. Трохи переносимо вес. І забираємо ножку назад. Там ножки вужчі, а в колінах широкі. Відштовхуємося руками, тазом тягнемося назад. Сідаємо повністю, повністю, повністю. Видих і шию розслабити. Угу. Максимальна горбата. Вдох. Тепер таз уде вниз, розкручуємо корпус вверх. Давай, давай, давай. Плечі, лопатки і тазом назад знов на ноги. Розтягнути, розслабити. Розтягуємо всю частину по спині, між лопаточками. Стримуємо сідниці, зажимаємо, таз вниз опускаємо і розтягуємо передню лінію тіла. Пряму мишцю живота і підборіддям вперед, не назад, не закидуємо. Ключиці розкриваємо. Починаємо руками шагати вправо.
Плавно повертаємося в центр. І так само ми рухаємося вліво. Розтягується правий бік. Підборіддя трошки дивиться вперед. І ми розкатуємо вздовж коврика тіло вправо-вліво. І потрохи руками прошкрябуємося вперед. І пропрацьовуємо лопаточками, збираємо, розтягуємо вдовж копчиком назад, макушкою вперед. Не в прогиб, а в саме розтягнення вперед-назад. Ну, через круглу спину долонями то штовхаю, виштовхую все вверх. І вниз. Тепер лягаємо на живіт. Тепер ножка тягне руку і виходимо правою рукою, ви собі допомагаєте, трошки відштовхуєтесь. І вниз. Розслабляємо, максимально розслабляємо, а ножку підтягуємо до себе. Вниз. 3, 4 і 5, 6, 7, 8. Праву ручку.
<laughs> Це вже нереально.
В цих випадках <laughs> у нас є лента. Ми себе зав'язуємо, беремо в одну ручку і в другу. Раз, два. І просто притягуємо до сідниці. Відпускаємо нашу ленту. І тепер правою рукою ми просто малюємо коло. Раз. І вниз два. П'ять. Шість. О, це плечі. Додають 7. І під голову 8. Все, розслабили. Беремо ножку іншу. Тепер притягуємо стопу до себе. Ми лягаємо. І наверх. Ще два. І вгору. І один. І вгору. І вниз розслабили. По суботам можете приходити стабільно на 12. 4. І 5. І розслабили 8. Все, розслабляємо.
Умиротворение. <laughs> Гармонія з природою.
Хорошо. <laughs> Раз, піднялись. Таз посадили на п'яточки. Да, підтягніться так, щоб було. Угу. Руками підходимо так, щоб ви сідницями сіли на п'ятки. Не боляче?
Вам буде зараз вже приємно, вам вже нічого не треба буде робити.
А це сама болюча розтяжка, яка є, Вов.
Розслабити, голову розслабити. Бонус від тренера. <laughs>
Побачили, що тут робиться, вже всі хочуть забігти сюди на тренування.
Молодець, один есть, второй. Ручки вверх. Видох. Ручки через внутрь, через внутрь, в сторону. І видох вперед повністю. Повністю вперед, вперед, вперед. Голову під себе. Мужчин, хоч я хоч що як захватити. <laughs> Майже повна рука.
Вже кулаками вже можу достати даже.
Вот, тут вже навіть пальці ушли. Це на заняття.
На наступному занятті вже локтями дотягнеш.
Все. Дай 5.
Все. Да. Спасибо за тренировку.
See you next time. В суботу, 12:00.